Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі «Господарство як моє хобі» і моїх підписників та гостей каналу. І сьогодні, друзі, зараз трішки пробіжимося, покажу, чим я кормлю своїх курей. Мені вчора моя кума передала гарну таку річ. Я даю своїм курям замість кальцію. Не покупаю нічого, а подивитись, що вона мені передає і що я даю своїм курочкам. І сьогодні ми поїдемо до нашої таки знайомої, пора вже, тому що треба мати і совість, я хочу сказати, поїхати забрати ж наших курчат. Вже ж пройшло більше півтора місяця, як курчата у нас вилупилися, і я до цього часу ніяк не зміг до неї добратися, щоб забрати їх, щоб вони вже були в нашому господарстві. Тільки дзвоню, дзвоню, прошу поки покорміть, і до цього часу вони поки в неї. І поїдемо, подивимося теж її господарство, скільки там вилупилося, що в неї є на продаж. Це я все вам покажу в цьому відео, друзі. Ну що, давайте пройдемо, я покажу, що мені передала кума. Це моя, друзі, сушечка, яку я зробив. Як ви пам'ятаєте, це ось цибулька моя, що садив лук шарлот. Так, одна кума, дивіться, вчора мені знову моїм курочкам та качкам, а інша, дивіться, що мені дала. Бачите, зараз оце все я переб'ю. Отак передавлю дуже мілко. І ось вам, будь ласка, кальцій. Кальцій для наших курочок. Е, я що вам пораджу, отак не сипати, не давати. Вони його з'їдять, але вони можуть їсти ваші яйця. А коли ви переб'єте або передавите, ну я не перебиваю мілко. Я так їм передавлю рукою, щоб не було великих таких кусків. І зараз покажу, куди я їм засипаю це все діло. І вони потихеньку його їдять. Дивіться. Ось вам той самий кальцій. Не треба нічого купляти для своїх курей. Все, отак зробив, перебив. Все, зараз ідемо, я вам покажу. Наша кіця, друзі. Ну що, знайшов я кошенята її. Отам під кліткою. Почали вже вилазити, тому і знайшлися. Вони вже м'явкають. І у нас он, якщо я побачу, он, бачите, під кліткою Передали нам бройлера. Тільки не зарізали, а передали, сказали, самі заріжете. Так, ну що, дивіться. Зранку даю те, що зварив. Всі відходи, бо мені хтось пише, добавляй в коментарях кукурузяну дерть. Це, друзі, додаю я шрот і додаю макуху поки. Курям залишається не так багато. Це для наших качок більше. Ось дивіться, є у мене таке ось діло. І ось сюди я всьому висипаю. Все. Ось вам готовий кальцій. Зараз зайдемо. Макуха обов'язково. Вон залишки кавуна і засипав макухою трішки. І цю дерть. Я вже вам показував. Курям багато не даю, тому що це калорійно. Щоб вони не зажиріли. Вже одна квочка он бігає, дивлюся. Щоб вони не зажиріли і не перестали нести яйця. Значить,
Отакі хлопці в мене на продаж.
по чому?
Ці по двісті п'ятдесят, це олівегер. Півні олівегер, помість марана з американом, носії гену оливкового кольору яйця. Да, оце в мене такі хлопці, бачите, красавці. Всі ручні, ніхто не б'ється. І маран чорно. Ну, це маран чорномітний. Це чистопородний хлопець. Хороший хлопець, без брака. Це п'ятсот. Хлопцям чотири місяці.
Це все чиста птиця.
Оце чистий, оце чистопородний маран чорномідний. Сюди, сюди. Оце їх у мене три півня такі чистопородні. А то все, а це по, помість з мараном. Ну, це ж всі носії оливкового кольору яйця будуть передавати шкаралупу. Оце, ого, важкеньке.
Це можна парувати з любою куркою і буде голубе яйце.
І буде, буде оливкове яйце, да. Світло оливкове. Може, якщо буде коричневе, то буде темне оливкове, якщо там куриця, типу Ломан Брауна.
Оце я
Та нічого.
Когті ж нікуди не діваються. Йди. Ти дивись. А чого ти на мене напав? А що ти думав, що я буду тебе... Оце маран чорномідний, він трошки менше. Ну, теж хороший хлопець буде. Сиди, держись. Держись хорошо.
Може, кому в квартиру надо, да?
<laughs> Да, орел.
Ну, да, замість попугая.
Орел. Да. Орел. Ну, всі хлопці ручні, поэтому можна спокійно. Ось ще один олівегер такий. Да, не біжи нікуди, не біжи. Ось теж красивий. Ось теж красивий олівегер. Ось такий хлопець ще.
Мені нравиться у них отут.
Ага. Ну, це ж аміраукана з мараном змішалися. У мене там марани, отож. Марани у мене це ті, що на розплод.
Мене Так, друзі, ну що? Оце дивіться, цей виводок, що я давав яйця. Ось наші ухеїлюї, да, як я їх називаю по-різному, ляйкідзі. А ось і це маранчики. Зараз ми приїхали за своєю птичкою, щось виберемо, щось візьмемо. Візьмемо пару курочок маранчиків і, може, куроч, пару курочок ляйкідзі. І все. І нам цього буде достатньо, тому що у нас своє теж вивелося дванадцять чи одинадцять штук, то там, я дивлюся, більшість це хлопці. Дивіться, яка гарна курочка, ось одна, друга. Ось таке. Кому треба, звертайтеся, номер телефону я залишу в шапці. Бо дуже багато мене запитували, що можна петушка на осінь. Петушка, ось, будь ласка, дивіться. Є теж гарні петушки. Ось такі і, і плюс.
Да, хочу тащити. Це аміраукашки.
двадцятого, двадцятого нуль сьомого дата народження. Це вже страшно, да? Ще не виходила. На вулицю ще не виходила.
І по чому будуть?
А міраукашки по, зараз по сто п'ятдесят, ну як ростуть, то кожен день плюс дві гривні в сутки. Це маран. Тоже такий же возраст. Це півник. Ось тоже маранчик. Девочка. Де курочка маран. Алкашка чорна.
Не гарні, ну не хочеться, це ж для кідзі, потім не, не поймеш, де ті яйця. Бо вони ж однакові.
Чого? У кого?
Для кідзі, що і у марана, і цього, у цього.
Ні, у американець голубі.
А в мене й голубі несуть.
А, звісно, у, ухилюї, оці чорні ухилюї несуть голубі, ну вони менші по розміру. І форма не така, вони більш кругліші, а у мераукани такі вони витягнуті.
М.
Ну, по крайней мере,
Я не хочу. Я е, кинувся.
не поб'ються вони.
Кин, я кинувся е, шукати зерно.
Так, це хлопці всі прийшли.
Знайшли, знайшли зерно, де дешевше.
У мене е, возить автолавка. Ні, дивіться.
Да, це курочка.
Курочка.
Що буде?
Автолавка возить у нас зерно триста, старяк триста сорок.
По чому?
Великий мішок.
Це, це виходить е, це мішкові сорок кілограм. Я вже сказав, дванадцять тисяч.
Чого?
Друзі, забираємо таку курочку гарну. І ще таку курочку забираємо. І забираємо ми ще двох курочок маранів. Тепер буде в нас шоколадне яйце. Настояще, як оце у мене кофта, тільки ще, мабуть, чорні, коричневіше. Дивіться, які. Такі дві гарних курочки. Це все чистопородні, щоб ви були в курсі.
Ай, пальці. А де ж дівчата всі? Ну як оце вам вас приманить?
Все.
Все, гляньте.
Не красиві, я в них тащу.
Оце мені.
О, диви, на які яйця.
Маран.
О, таких оце в мене тепер у мене будуть такі.
Да, це маран чорномідний тут.
Обалденні.
Загорай. А ну, сідай.
Черта собі лошаді. Це ж вони ще більше будуть.
Ну, ні, дівчатки вже не дуже. Ну, трошки роздасться, звісно, вони зараз так. Не ругайся. Ну, дівчата, звертайтеся, птиця знаходиться в місті Полтава, район Г Р Л. Е, Можна звертатись по телефону за додатковими питаннями нуль шістдесят шість вісімсот десять двадцять три тридцять вісім. Олена.
Друзі, ну що, з'їздили ми, забрали у знайомої наших курочок. Зараз привеземо наше господарство. І будемо тепер вирощувати і тримати наше на коричневе яйце. Як знесе перше яйце, я всім покажу. Яйця, як ви бачили перед цим, власниця показала, які гарні. Таких в мене ще не було. Надіємося, що у нас теж такі будуть. Все, тепер їдемо додому. Так, друзі, ну що, ось ми вже і дома. Фу, спекотно. Вчасно ми з'їздили, забрали, тому що стоїть зараз спека. Зараз беремо потихеньку по одній коробочці і відносимо до наших курчат туди в господарство. Так. Ну що, давайте візьмемо оцю малечу першу і випустимо до наших. Вони такі майже, як і мої. Я думаю, що не буде з ними ніяких проблем. Подивимось, зараз заженемо і ті, що в мене гуляють, щоб зайшли. Ось вони. Так, дивіться, бачите? Все, вони разом з малечею, всі разом там бігають. Так, все, ці в мене пристроєні тепер. Квочка рядом з ними. І де вони не дінуться. Так, насипав їм комбікорму, налив водички свіженької. Все, хай підходять, їдять і між собою знайомляться. Оце двоє, бачите? Оце ці дві курочки, що приїхали, бачите, вони. Ой, мої, зараз вони все. Так, все, ідемо забирати тих тоді. Оті ще в машині. Так, ну що, друзі, розпаковуємо.
Наших маранчиків. Дві курочки. Дивіться, які гарнюні. Просто бомба. Да, жарко, бо вони проїхали. Хай і недалеко. Але це вони ручні. Отакі гарні. Дві маранчі до мене сьогодні приїхали. І дві мої ухилюйки. Оце на цьому, друзі, я і закінчу наше відео. Все, ми вже вдома. Кури вже в моєму господарстві. Хай тепер привикають. Ті до тих курочок, ті до цих курочок. А ми будемо ними любуватимося. Любуватися. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо. Кому потрібна гарна птичка, я в цьому відео напишу ще номер телефону. Будь ласка, дзвоніть. Птиця, як ви бачите, гарна. Тут кому Полтава, Полтавський район. Звертайтеся, людина порядна, я можу рекомендувати. Все, друзі. Всім бажаю здоров'я, а вашому господарству процвітання. До наступних зустрічей.